Сім'я Олександра Гроша з радістю та водночас із цікавістю підіймається до своєї нової оселі. Квартиру вони ще не бачили. На руках у дружини Світлани кіт Флафі. Він за традицією першим заходить до житла, боязко роззираючись довкола.
Дозвольте вам вручити ваші ключі.
Ура!
Тримай.
Що, біжи дивись, біжи, біжи!
Да, давайте, давайте зробимо маленьку екскурсію. Тут справа спальня тата і мами.
У квартирі уже встановлена мінімальна кількість меблів.
Прекрасна кухня, є місце, де приготувати, є місце, де поїсти. Ми дуже сподіваємося, що вам тут буде затишно.
Оглянувши нове житло, подружжя ділиться першими враженнями.
Слов нема, просто одні емоції.
Поки ще ж не віриться, що є своє гніздечко.
Да.
Їхня історія кохання розвивалася стрімко, розповідає подружжя прикордонників. Познайомилися дві тисячі сімнадцятого. Світлана родом із Старобільська Луганської області, Олександр з Покровська. А зустріли одне одного у Маріуполі.
Як досі пам'ятаю, рішила після швидкої устроїтись на службу. двадцять шостого січня я звільнилася, двадцять сьомого січня я підписала контракт, двадцять восьмого січня, це в нас сімнадцятого року, я познайомилася з Олександром Леонідовичем, і двадцять дев'ятого січня через рік у нас народився син. У нас якось так по пункту пішло.
Вони мріяли про щасливе життя на березі Азовського моря. Восени дві тисячі двадцять першого придбали омріяний будинок. Син Руслан уже уявляв, якою буде його дитяча кімната. Та вже за кілька місяців втратили усе. На цьому фото розбомблена багатоповерхівка, де проживала сім'я.
Нас, понятно, підняли по тривогі, то все. Ми трохи роз'єдналися. Дружина м, змушена була вивозити дитину. Ну, а я залишався в Маріуполі на заводах.
Разом з побратимами Олександр тримав оборону протягом сорока восьми днів, будучи заблокованим та під постійними ворожими обстрілами. дванадцятого квітня прикордонник потрапив у полон.
Ми знали, де хлопці знаходяться, і в чоловіка чудом була можливість мене набрати. Тобто, ну, думав, що не гадав, що вони позвонив, каже, так і так, нас взяли, тобто фільтрація, ми в полон. Звісно, ступор був, ну, по крайней мере, було поняття того, що живі. Тому що після того, що ми знали, що там робиться, ну, Було тяжко.
Я довго не виходив на зв'язок, а то чудом мене так вийшло.
Допоки чоловіки були у полоні, їхні дружини об'єднувалися, аби зібрати по крихтах бодай якусь інформацію. Світлана дізналася, її чоловік в Оленівці.
Після того теракту, який там произойшов, ну не знаю, у мене чуйка була, що нема вже там, вивезли. Да, на той момент їх вже вивезли, але Сашу ніхто його типа не бачив, але ми знали, що він там був. А, списки кидали, що він там то там, то то там, то, і просто список, що він є в полоні. Потім кидали відео тим, що їх брали в полон.
Олександра дружина впізнала ось по цьому фото.
Інших хлопців ми впізнавали там по обличчю, по чертам, там, по формі. А я кажу, Сашу впізнала чисто, як він тримає речі.
На рідну землю Олександр повернувся під час обміну десятого квітня дві тисячі двадцять третього, пробувши у ворожому полоні рік. Тоді разом з ним вдалося повернути ще дев'яносто дев'ять захисників України. Разом з Олександром Грошем ключі від нового житла отримали ще два оборонці Маріуполя.
Для того, щоб людина, яка повернулася після жахливих тортур, після жахливих випробувань, змогла почати будувати своє нове життя, їм потрібна база, бо все залишилось в Маріуполі, все. Ми навіть не кажемо про квартири, ми кажемо про рідних, які загинули, про життя, яке залишилось в Маріуполі, про побратимів, які залишились в Маріуполі навіки.
Ключі від квартир захисникам вручили в рамках програми «Вдома» від ГО «Серце Азовсталі». Загалом нове житло вже отримали понад двісті оборонців Маріуполя. Катерина Соколюк, Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».